Незвичайні пам'ятники Вроцлава. На перехресті вулиць Маршала Пілсудського та Швідніцької є незвичайний пам'ятник. чотирнадцять скульптур з однієї сторони вулиці входять під землю, а з протилежної сторони виходять з-під землі. Цей пам'ятник, присвячений періоду військового стану у Польщі, символізує дуже серйозні зміни в житті країни, а також що підпільне, по-польську підземне життя, мовчання, страх того часу закінчились. Автор пам'ятнику – відомий польський скульптор Єжи Каліна. Пам'ятник відкрили в двадцять четверту річницю введення військового стану в ніч з дванадцятого на тринадцяте грудня дві тисячі п'ятого року. Саме на цьому місці, де встановлено пам'ятник, проходили самі активні народні демонстрації під час гострого політичного кризису в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Військовий стан закінчився в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, але жителі країни до сих пір пам'ятають період диктатури. В цей період багато звичайних громадян було арештовано, вбито чи пропало безвісти. Люди боялись репресій, мовчали, але хто не витримував, йшли у підпілля і випускали листівки. Тож пам'ятаємо ті важкі часи.